Друзі, вітаю! Скільки разів можна казати Господу в молитві одне й те ж? Чи треба стримувати свої почуття і свої роздуми в молитві перед Господом? Чи залежить Божа відповідь від кількості повторювань та кількості молитв? Саме про це ми з вами будемо сьогодні розмірковувати, читаючи третій псалом. Псалом Давида, коли він утікав з перед обличчя свого сина Авесалома. Господи, чому стало так багато тих, які спричиняють мені біль? Як багато повстає проти мене, багато, кажуть моїй душі, нема йому спасіння в його Бозі. А ти, Господи, є моїм заступником, моєю славою, ти той, хто підносить мою голову. Своїм голосом заволав я до Господа, і він мене вислухав зі своєї святої гори. Я заснув, виспався і прокинувся, бо Господь допоможе мені. Тож не побоюся я й десятків тисяч людей, які звідусіль разом нападають на мене. Підіймись, Господи, спаси мене, мій Боже, бо Ти розгромив усіх, хто безглуздо ворогував зі мною, розтрощив зуби грішників, спасіння від Господа, Твоє благословення на Твоєму народі. Читаючи цей псалом, ми бачимо, що Давид дуже відверто говорить Господу про те, що він переживає. І він тричі повторює в перших віршах цього псалма слово «багато», багато людей. Давайте ще раз прочитаємо. Господу, чому стало так багато тих, які спричиняють мені біль? Як багато постає проти мене? Багато кажуть моїй душі, нема йому спасіння в його Бозі. І це тричі повторене слово «багато» означає те, що Давид до глибини свого серця переживає те, що сталося, і він бачить, що всі люди, всі його слуги, всі його радники, весь народ, майже весь, переважна більшість, вона доєдналася до Авесалома, і його це дійсно сповнює і страхом, і переживаннями, і біллю. Він каже, що спричиняють мені біль, так багато повстає проти мене, його царство, його царювання, його престол знаходиться в реальній небезпеці. І Давид тікає з Єрусалиму, переходить Кедрон, він біжить до Йордану. Прочитайте, будь ласка, ці події. Запрошую вас, це друга книга Самуїла з 15 по 18 розділ, і далі можете почитати. І ми бачимо, що це не буденні обставини в житті Давида. І Давид знову і знову повторює Господу те, що він переживає. І тут ми бачимо з вами вже відповідь на декілька питань, які насправді дуже часто нас хвилюють, і мене дуже часто люди питають, чи треба перед Господом стримувати свої емоції? І тут можна сказати, що не треба перед Господом стримувати свої емоції, але і тут треба додати ще дещо, про що ми поговоримо трішки пізніше. Тобто Давид не стримує перед Господом свої емоції, він весь свій біль, всі свої страхи, всі свої переживання, він знову і знову виливає перед Господом. Насправді треба сказати, що ми завжди перед кимось будемо виливати те, що відбувається в нашому серці, перед кимось, то треба виливати перед Господом, тому що Господь є нашим царем, тому що Господь є тим, хто все контролює, тому що Господь є тим, хто нас любить в Ісусі Христі. Господь є тим, хто несе нас на своїх руках. Господь хоче, щоб ми виливали емоції свого серця, переживання свого серця, роздуми своє серця перед Ним, відкривали щиро, відверто, не ховаючись, не приходячи до Бога з певною такою заготовкою, щоб сказати Господу те, що треба сказати, сказати те, що інші кажуть, сказати те, що написано в Слові Божому. Знаєте, а в серці інше. Господь навчає нас, щоб ми щиро говорили Господу, що є у нас на серці, і дійсно розуміли, що є у нас на серці, щоб ми самі від себе не ховали те, що є у нас на серці, і відкривали це перед Господом. Але Давид не тільки відкриває те, що є у нього на серце перед Господом, Давид ще і слухає те, що Господь йому скаже. І тут дуже величезна відмінність від виливання того, що є на серці перед Господом. Бо є люди, які перед Господом, вони говорять все те, що є у них на серці, вони звертаються до Господа, вони кличуть ім'я Господнє, вони в молитві перелічують все те, що є у них на серці, але, і ми вже говорили про це, але вони не слухають те, що каже Господь. Вони не слухають те, що каже Господь в своєму слові. Вони не поглиблюють свій розум, свої емоції щоденно, як стиль життя в Слові Божому. А це означає, що вони не слухають те, що скаже Господь. Дуже важливо не тільки виливати перед Господом, дуже важливо ще вливати в своє серце, відкривати своє серце, приймати в своє серце те, що каже Господь. Бо іноді так буває, що люди в молитві, називаючи Боже ім'я, виливають перед Господом свої емоції, але приймають від людей, але приймають в своє життя якісь твердження, якісь надії, якісь подальші кроки, якусь перспективу для свого життя не від Господа, не зі Слова Божого, а може зі своїх емоцій, може зі своїх бажань, може з якихось думок людей.
Але ж питання в тому, що треба не тільки виливати перед Господом, ми саме для того і виливаємо перед Господом все те, що в нашому серці є, для того, щоб відкрити своє серце перед Господом, відкрити повністю. Ми бачимо, що в серці Давида є біль, що в серці Давида є страх, що в серці Давида є тривога за те, що станеться в подальшому. Для того, щоб на місце цього прийшло слово від Господа, прийшло надприроднє слово від Господа, щоб Господня підтримка, щоб Господня порада, щоб Господнє спрямування від Духа Святого прийшло замість того, що є в нашому серці. Якщо просто перелічувати перед Господом, що є в моєму серці, а на місце цього не приходить Боже, то залишається в моєму серці те, що в ньому і було. І коли я не приймаю те, що від Господа приходить, то завжди прийде розчарування, тому що я буду очікувати, що оскільки я перед Господом все перелічила, оскільки я йому сказала все те, що є у мене на серці, то тепер він має зробити так, як я хочу. Дуже часто ми навіть не усвідомлюючи цього, саме так думаємо. Але цей псалом, третій псалом, нас навчає, по-перше, не приховувати від Господа своїх почуттів. Ми можемо щиро говорити Господу те, що є у нас на серці, ми нічим Господа не здивуємо. Може, себе здивуємо, але не Господа, бо Він знає те, що є у нас на серці. Відвертість означає, що я нічого не ховаю перед тобою. Я приходжу до тебе така чи такий, яким я є, або якою я є. І я виливаю це перед тобою, тому що я сама не можу з цим впоратися, тому що інші люди не можуть з цим впоратися, тому що ти єдиний Господь, якому я довіряю, і ти єдиний Господь, якому можна довіряти, то я відкриваю це перед тобою. І потім я приймаю те, що говорить Слово Боже. І ми читаємо четвертий вірш. «А ти, Господи, є моїм заступником». Тобто Давид приймає цю істину. Давид не каже, але я зараз зберу навколо себе воїнів, або зараз я буду радитися з тими і тими людьми, або зараз я зроблю те і те, або зараз я буду чинити те і те. Ні, Давид каже, що Господь є моїм заступником. Давид каже, Господь є моєю славою, ти той, хто підносить мою голову. І Давид каже, що я голосом заволав до Господа, і він мене вислухав зі своєї святої гори. І далі Давид каже, що він не буде боятися. Він каже, сьомий вірш, тож не побоюся я й десятків тисяч людей. Тобто Давид приймає те, що приходить від Господа. Давид приймає. І ми розуміємо, що це слово, яке приходить, надприроднє слово від Господа, надприродній дотик, який приходить в цей час молитви в серце Давида, ми розуміємо, що він настільки дієвий в серці Давида, і серце Давида настільки, можна сказати так, швидко в молитві може сприйняти цей голос Божий, тому що Давид знає голос Божий.
Тому що Давид живе з Господом, тому що молитися для Давида – це як дихати, тому що Давид вкорінений в Слові Божому, тому що Давид не просто шукає Господа, як шукають незнайомця, до якого треба звернутися, зараз вирішити якесь питання, але насправді ця особа для мене незнайома. Господь знайомий для Давида. Господь той, кого Давид любить. Господь той, за ким Давид ходить. Господь той, перед яким Давид змиряється. Господь є тим, кому Давид служить. І тому оцей дотик Духа Святого – це дуже дієве слово Господа, яке торкається серця Давида, яке просто підхоплює Давида і сповнює його впевненістю. Він каже, я заснув, виспався і прокинувся. Обставини такі, що, знаєте, можна півроку не засинати, не висипатися і не прокидатися, тому що і не засинав. Але Давид каже, що в таких обставинах, тяжких обставинах, дуже хитких обставинах, з незрозумілим кінцем, Давид каже, що він і заснув, і виспався, і прокинувся, бо Господь мені допоможе. Ми бачимо, що коли Давид так відверто розмовляє з Господом, то Давид приймає те, що приходить від Господа. Саме це і є ознакою того, що я не просто повторюю Господу те, чого я хочу, що я не просто, сказавши ім'я Господнє або ставши на молитву, я просто ходжу за своїми думками і знову і знову повторюю те, що є у мене на серце, тобто ходжу за своїми думками. Якраз це і означає, що Давид виливає перед Господом, що він і приймає від Господа. Тобто ціль повторень, ми задали такі питання, чи можна повторювати багато разів те, що є на серці? Можна. Чи треба стримувати свої емоції в молитві? Не треба. Чи залежить відповідь Господня від кількості молитв або від кількості того, що ми говоримо? Ні, не залежить. Ісус Христос в 6 розділі від Матфія, Він каже, що не треба думати, як язичники, що від кількості слів ви будете почуті Господом. Господь знає те, що ви будете говорити перед тим, як ви стали на молитву. Господь все знає. Питання відкритості мого серця, питання щедрості мого серця, питання цілі повторювань. Ціль Давида – це відвертість. Він відвертий, він відкриває перед Господом, він не просто йде до людей, він не просто зневірився в Господі. Він сказав, ну все, Господь такі обставини в моєму житті допустив, то вже не буду до нього і звертатися, буду просто зберу свою волю в кулак і буду терпіти це, тому що так треба. Ні, Давид відверто каже Господу те, що він переживає. Він цар, він чоловік, він поважна людина, він людина, на яку дивляться інші люди, за яким стоїть царство, народ. Він відверто розмовляє з Господом, тому що Це чесність перед Господом, тому що він у Господа буде шукати відповіді, він у Господа буде брати те, що він буде класти і приймати в своє серце на місце того, що він переживає. І ми бачимо, що саме цей обмін і відбувся в серці Давида. Він вилив перед Господом свої страхи, свій біль. А на місце цього від Господа прийшла порада, прийшов спокій, прийшла надія, прийшла впевненість, що Господь його сила. Тож будемо з вами відверто, чесно говорити Господу про те, що є у нас на серці, тому що Він єдиний може вгамувати наші серця, Він єдиний може звільнити наші серця, Він єдиний може сповнити собою наші серця. Але будемо ще і брати те, що Господь нам каже. Будемо ще слухатися Господа, будемо ще ходити Божими путями, будемо ще змирятися перед Господом і служити Господу. Тому що тільки так наше серце буде звільнюватися від страхів, звільнюватися від тривог, і ми будемо спокійно лягати, висипатися і прокидатися, знаючи, що нас охороняє Господь. Саме для цього, щоб зростати в Господі, ми з вами і читаємо Слово Боже щодня. Тож радо запрошую доєднуватися, а також прошу підписатися на цей канал тих, хто ще не підписався, тому що все це слугує тому, що якомога більше людей зможе подивитися ці відео, читати разом з нами Слово Боже, чути Слово Боже і звільнятися від своїх страхів, від свого болю саме в Божій присутності. Нехай Господь благословляє кожного з вас.